Доброго дня всім підписникам каналу та гостям. Зараз ми знаходимося на городі, де восени проводилася оранка нашим трактором Т25 по кукурудзі за допомогою саморобного переворотного плуга. От ви можете бачити, який фон поля. Решток майже немає. Культивація була безпроблемною, посів також. Для порівняння, з боку сусідній город теж була кукурудза. І от орав його МТЗ з передком, з ПЛНом. От можете бачити, який тут фон. Тут кілька разів проводилася культивація, і все, що змогли посіяти сюди люди, це суданку. Ну, це таке відео сьогодні не про це, а про те, як ми будемо підживляти соняшник касом 32 за допомогою трактора Т25 та нашого саморобного агрегату. Зроблений він по принципу імпортних бюджета. Зараз я покажу, як він працює і яка конструкція самого агрегату. Я думаю, це буде цікаво багатьом, через те, що рідкі добрива зараз набирають популярності. Ось так він виглядає. Так, ось такий агрегат. Значить, який тут принцип роботи? От як ви бачите, бочка, в ній кас. Є ось такий моторчик. Електро, він подає кас, цей моторчик, хоча й китайський, але не звичайний. Замовлявся на AliExpress, потужний. Значить, такий фільтр стоїть із сіткою на кас. І цей мотор качає на ось такі форсуночки, де стоять таких 4 форсунки.
Де стоять шайби, які регулюють вилив. І вже з форсунок іде така шланга на от таке долото. Значить, яка взагалі тут система? Оцей агрегат, оцей, все це було знайдено на металоломі. Що ви розуміли, його вже викинули через те, що ось оце все було отут, отут, всі оці місця були повністю заржавлені. Тобто це все розбивалося, грілося, вибивалося, мастилося. Оцей диск не крутився, тут мінялись подшипники. Тобто, щоб один його встановити, це пішов майже день. Було доварено ось таку пластину, і до якої вже чіпляється долото. Долото зроблене по принципу, який робить компанія Techfarming. От, тобто тут звичайний метал, а оце від лемковських доліт, там долото чи лемех, це з нього наварений цей передок і оця нижня пластина. Збоку приварили трубку з нержавійки сюди. Ну, тут теж така схема, що воно не забиває нічого. Ось таке долото. Диск розрізає, долото вносить. Невеличкі опорні колеса для регулювання глибини. В общем, от такий агрегат. Трактор тягне його без проблем. 4 секції було знайдено. Більше якби не було, так він міг би потягнути ще п'яту. Але в принципі сіялося сівалкою чотирьохрядною, і так він бере 4 рядки і якби не збиваються рядки, хоча він і так би йшов нормально, бо тут вузько, у нього вузькі робочі органи. Вносимо касу ми десь около десь 200 літрів. Все регулюється за допомогою ось цих шайб, які знаходяться в форсунках, а ще можна регулювати за допомогою ось цього розпредільника. Так, зараз побачимо, як він буде працювати. Так, пішла.
Ось така борозда за ним залишається. В ідеалі було б ще поставити на нього ззаді цепочки, щоб не попали, але, як завжди, руки не доходять. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!